Всім привіт! Рада вас вітати на моєму каналі. Мене звати Аня, і тут ми говоримо про все, що нас надихає, все, що дозволяє нам жити повним, насиченим життям і, власне, заряджає нас для якихось майбутніх досягнень і приємних речей. Десь орієнтовно, може, півроку тому я робила відео, де розповідала, власне, що в моїй косметичці, якими продуктами я користуюся. І сьогодні, підводячи таке резюме, незабаром Новий рік, я б хотіла би дуже коротко з вами поділитися таким фідбеком після досить довготривалого проміжку використання по продуктам, які би я би точно би радила би лишати. І а, після майже річного користування ними я можу сказати, що це дійсно класні продукти, і вони вартують своїх коштів, а які прям відверто не раджу. І покажу також вам нові продукти, які в мене є, і які я би радила би придбати. По кожній з категорій вибрала буквально по два продукти для того, щоб це не було занадто довго, там затягнуто. Сфокусуємося, вони будуть з різних категорій. Тому я бажаю вам приємного перегляду і пишіть ваші коментарі, ставте лайки, мені буде дуже приємно. Почнемо ми з вами, власне, з продуктів, які не зайшли мені, якими я, ну, можна сказати, трошки розчарована, бо в мене, напевно, були певні очікування. І почну я з тонального крему. У мене такий toucheclat. У мене він був, ну і є в кольорі B R десять. Моя подруга прийшла, не звертайте на неї увагу. У мене десь приблизно лишилося ще дві, одна третя цієї пляшки, і я його не раджу. Він, <laughs> бачите, намагається влягтися. Тея. Вона буде за вами слідкувати, як ви ставите лайки і коментуєте, щоб ви розуміли. Ем, власне, по тональному крему. Я його не раджу. Він дуже виділяє різноманітні сухості на вашому обличчі. Якщо у вас їх немає, він вам їх знайде. Він коштує... Йди до мене. Хоч, давай, ти, хоч, хоч, хоч. Угу. Сама хоч, скажи. Він коштує досить багатько. Я вважаю, що за ці кошти можна пошукати щось значно краще. Ну, для мене, наприклад, я не маю великих проблем зі шкірою, да, мені потрібно, щоб просто був гарний тон. Можна знайти кращі опції і альтернативи. Тому я вам його не раджу, особливо, напевно, якщо є суха шкіра у вас, то це буде просто якась халепа для вас. Продукт номер два. Це туш від Giorgio Armani. У мене класична, чорна Eyes to Kill. Так, пес, іди сюди. Ну ти у кадрі, ти розумієш? Пес.
Вона буде з нами. Я не вмію різати відео, тому вже буде як буде, друзі. Вибачайте. У нас тут справжнє життя. Значить, Eyes to Kill. Eyes to Kill також вам не раджу. У мене є друга туш, зараз я вам покажу. От такий звичайний Maybelline. І як на мене, ну, у мене короткі вії, вони недовгі. М-м- нічого, ну, вони звичайні в мене, просто вії. І що мені в ній подобається те, що тут ця щіточка, вона, типу, як звичайна, в цілому їй зручно користуватися, але ну, вона не до мене вона не робить нічого екстра. Такого, що коли ти її купуєш за величезні кошти, які вона коштувала, вона, здається, не дешева, ти не відчуваєш, що типу не дарма витратив кошти. От коли ти цією фарбуєш, вона коштує не дуже дорого, ну, досить бюджетна. Але ти відчуваєш, що ця туш відпрацьовує на всі сто. Вона класна. По цій я такого сказати не можу. Тому, може, в неї є якісь, я знаю, що є інші різновидності, то може вони дійсно класні. Якщо ви їх знаєте, то ви їх пишіть. Але оця класична, я досить довго її хотіла спробувати, бо я багато про неї чула з якихось блогерок. Ну, в мене вона не спрацювала. Це не та туш, яка прям будеш вау від неї. І тепер ми з вами переходимо, власне, для продуктів, які мені дійсно дуже подобаються. Я вважаю, що це взагалі, ну, класно витрачені кошти. Перше, це від той самий бренд Giorgio Armani, це, власне, рум'яна. У мене вони в кольорі п'ятдесят один. Ось, можете тут, не знаю, чи буде видно, не буде видно. Як тут треба показувати? Напевно, не дуже буде видно. Але колір п'ятдесят один. Зараз я вам показую. Дивіться, який гарний пінкі рожевий. Це вогонь, а не рум'яна. Тому що вони, по-перше, вам можуть слугувати рум'янами, а можуть слугувати і тінями. Я їх мазюкаю і сюди, і сюди, де мені треба їх нанести. І вони досить гарно пігментовані. Вони досить добре тримаються. Вони дають гарний колір. І, ну, я вважаю, що це, якщо ви шукаєте рум'яна сухі, то це дуже класна покупка. У мене немає жодного розчарування. І кожен раз, коли я їх наношу, я відчуваю тільки, знаєте, задоволення, що я розумію, що кошти не були вик... ну, вони не були виконані. Це дуже гарний продукт. Він на віка. У мене є зараз ще нові, я купила собі, бо я ж дуже полюбляю рум'яна. І я експериментую, у мене отакі від Rare Beauty. Колір дуже схожий. От, типу, не знаю, я не буду тут, коротше, собі класити.
Ось таке. Ну, коротше, вони ідентичні по кольору, коли їх наносиш на шкіру. Мені не так подобається. А оці сухі — це прям бімба. І друга покупка, по якій я вважаю, що кожна гривня, вплачена за неї, вона була не дарма. Це оця палетка. Тому що тут кольори, як на кожен день і в пір і в мір, як то кажуть. Зараз я вам спробую показати, бо тут є дзеркало. Отак я вам покажу, значить, щоб не від світла вам очі не, те саме, не блимало. Тут кольори любе голубе. Вони всі нюдові, що, ну, в мене, принаймні, в моєму повсякденному житті, я не дуже бачу себе там з блакитними, зеленими. Якщо ви фанатка саме таких опцій, то для вас ця палетка, звісно, буде трошки boring, да? Така сумна. Але якщо м, в вашому житті є місце нюдовим всяким макіяжем, то це дуже класна покупка, тому що вони класно тримаються. Ви тут знайдете всі кольори під я її малюю. Можна намалювати щось там і брови трохи, можна і святкове щось, бо тут є блискітки, і вони дійсно дуже гарні, і вони дійсно святкові. Тут можна і на кожен день намалювати, можна малювати оцим темним або оцим. Я іноді малюю стріли, або міжреснична стрілка, то також можна ним намалювати. І от, коротше, як хочеш, так і міксуй. Якщо ви придивляєтеся або шукаєте, то це класна покупка. Я її купувала по, здається, знижці на Брокарді в минулому році, на новорічних оцих знижках. Або не там. Але на новорічних знижках вони точно були. І ми переходимо до тих продуктів, які нові, я їх не показувала, але це те, що я раджу дійсно. Перше — це Erborian. У мене сі сі Red коректор. Це вогонь. Якщо ви маєте досить, ну, шкіру, да, без якихось там висипань, немає потреби щось маскувати так, потужно, скажімо, як каже наш президент. Задача є тільки з кольором попрацювати. Це оця штука дійсно дуже крута. Вона зелена сама по собі. Але потім ви її так тушуєте, коротше, вона стає кольором іншого. І дуже раджу купувати, ну, в таких мініатюрах. Я прям в захваті. Вони в них є і кольорові. Я хочу спробувати ще, до речі, кольорову. Якщо у вас є, то напишіть, наскільки вона. Може, ви і таку пробували, то порівняйте. Буду вам вдячна за таке порівняння. Це дуже класна річ. Мені подобається, прям я в такому захваті, що його не передати. Тому що він легкий, він як крем на обличчі, але він вам тонує трошки лице, додає трошки живості. Якщо ваша задача саме працювати з кольором обличчя, бо я дуже світла, да, і в мене, ну, помітно, що немає нічого на обличчі, виглядаю не настільки здоровою, як би мені б хотілося виглядати. То ця штучка дуже прикольна. І класно, що вони є, от я купувала в Сефорі цю, Їх можна купувати в мініатюри і тестувати, і обирати ті, які подобаються і підходять саме вам. Це прям супер круто. Якщо ви будете в Сефорі або буде у вас змога десь в Україні купити, то купуйте, ви не пошкодуєте. Я оцією користуюся, тут ще багатько в мене. Тут, до речі, п'ятнадцять мілілітрів. Ну, треба сказати вам чесно, що я не дуже часто роблю мейк зараз, але тим не менш, коли мені треба, то це прям дуже-дуже класна річ. І що її ще не сильно помітно. І ми переходимо до останнього, це помада від Charlotte Tilbury. У мене отака мініатюра. Також я її купувала в Sephora. Sorry, зараз покажу. Отака мініатюрочка. І це колір. Питання навіть не в самій помаді, а в кольорі. Колір називається Pillow Talk Fair. Взагалі, Charlotte Tilbury це ж її як фірмовий колір, да, Pillow Talk. Якщо ви білявка, якщо ви світла, і м, буде не сильно, напевно, помітно, але якщо ви шукаєте якийсь дуже гарний нюдовий колір, от я раджу вам придивитися на цей. Чим подобається мені ця помада? Тим, що сам колір, коли ти його наносиш, він дійсно дуже гарний. Але magic відбувається тоді, коли ти походиш з нею трошки, і вона, знаєте, трошки як з'їсться, але пігмент він лишається на губах. І це виглядає дуже натурально і дуже гарно. Я купувала також, я дуже просто люблю мініатюри. Я купувала цю помаду, вона йшла в наборі з отаким олівцем. І вони, типу, як а-ля дует. Це виглядає дуже гарно. Просто мені не підходять макіяж губ, коли олівцем. Я ввожу, в мене невеликі губи, і це виглядає не дуже. Але я вам зараз покажу ці кольори, бачите? Вони дуже-дуже нюдові, але там такий є холодний рожевий, і це виглядає дійсно гарно. Тому, якщо ви шукаєте собі таку помадку, то придивіться хоча б до мініатюри. Ви не пошкодуєте. Я думаю, що такої помадки, бачите, її тут. Ну, не так, щоб дуже багато, от, щоб на рівні моєї руки, да? От, от так, напевно, буде, да, доречно. Але її прям тут нормально. Якщо у вас не одна помада, а я думаю, що цілком можливо, що вона у вас не одна, то це дуже класна покупка. Або ви шукаєте комусь подарунок якийсь маленький, то можна таку привезти, також дуже приємно. Тому, друзі, на цьому, власне, все. Я не хотіла, щоб відео було досить довге, але воно <laughs> вже вийшло в одинадцять хвилин мене, тим не менш. Сподіваюся, що було дуже корисно вам, що ви для себе щось почерпнули. Можливо, я відповіла на якісь такі питання, що вони у вас були стосовно цих продуктів. Якщо вам є чим поділитися, то діліться, пишіть в коментарях, мені дуже цікаво. Ну і ставте лайки, мені буде приємно. Все, па-па, гарного вечора!